Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! У вас такі результати в продажах наших власних магазинів та нашої маркетингової агенції при їх витратах на рекламу, аби ви були в курсі і могли там все порахувати. У нас з вами є відео, з чого формується собівартість на Etsy, як її порахувати для конкретного продукту. Сьогодні хочу поговорити про стартовий фінансовий календар, чого очікувати, які витрати, на якому етапі на вас лягають в процесі вашого виходу на міжнародний ринок, а саме на маркетплейс Etsy. На Etsy не потрібні величезні інвестиції, але це марафон, який ми маємо з вами витримувати і, скажімо, дивитись правді в очі, щоб ви могли і розуміти, що вас очікує на старті. Лайк, підписка, дзвоники, ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід по роботі на міжнародному ринку. Щось може почнуть робити зі своїм життям. Дякую вам за це. Дякую! Як ми з вами проговорили, Etsy – це гра вдовгу. Тут не можна закупити рекламу на будь-яку суму, прогнати там товар, швидко його відтестувати тощо. Тут Etsy – це маховик, який закручується і йде по мі-, від місяця від місяця. Тобто алгоритм враховує, коли ви відправляєте товар, як він приїжджає до людини, як людина на це реагує, який вам ставить зворотній зв'язок, які відгуки, як ви комунікуєте тощо. І це такий дуже-дуже довгий процес. Ми пропрацювали більше ніж зі ста магазинами в понад п'ятдесяти нішах, і реально в дев'яносто дев'ять відсотків випадків це так і буває. Маховик довго закручується, алгоритм підлаштовується під нас, і це гра вдовгу. Зрозуміло, що бувають винятки, коли у вас якийсь там супер унікальний продукт, якого реально немає, і він зараз потрібен ринку, там зрозуміло, що Etsy себе не ворог, і ви можете набагато швидше стартанути. Але це супер виключено, я би туди не таргетився, тому що не всі ж ми Стів Джобси. Etsy це гра вдовгу, Etsy там первинна індексація лістингу йде там півтора місяці, поки Etsy зрозуміє, які аудиторії вас показувати, потім у вас формується там певний свій костяк аудиторії, який від магазину до магазину відрізняється. Отже, ми виходимо на Etsy, що нас з вами очікує? Ми реєструємо магазин, якщо з України, через Payoneer, то нам треба буде при реєстрації заплатити від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти доларів. Що потрібно для реєстрації магазину, можете подивитись з цих відео. Отже, такі цифри при реєстрації, позиція Etsy, що вони регулюються фактором ризику. Я реєстрував різні магазини на різних людей, своїх родичів, і цифри постійно різні, і типу ми скільки в чаті спілкувалися. Що це для нас фактично значить? Здебільшого це рандом. Тому що як нам пощастить, яка буде там реєстрація, яка цифра. В мене були будь-які цифри. Якщо ви знайшли якусь закономірність, пишіть в коментарях, буде цікаво з вами поговорити на цю тему, тому що ми поки не знайшли. Якщо ви реєструєтесь в США або в більшості країн Європи, то на сьогоднішній день у вас здебільшого буде безкоштовна реєстрація, типу фактор ризику менший. Для самої реєстрації на Etsy, щоб ви могли там продавати товари, ФОП вам не потрібен. Тобто інвестувати в ФОП на старті не обов'язково. Потім, коли почнете отримувати продажі, офіційна позиція податкової від трьох надходжень на ваш рахунок, це вже можна врахувати системністю. Після цього бажано зробити ФОП, якщо ми хочемо працювати в правовому полі. Отже, магазин ми зареєстрували. Далі що? Далі після реєстрації магазину у нас є два тижні, коли ми не можемо вмикати рекламу, і я би ці два тижні використав би вже на пошук продукту або на тому, щоб там з'ясувати, з яким продуктом ми будемо виходити. Раніше було поняття як буст новачка, і після реєстрації треба було одразу працювати над магазином, тому що алгоритм нас викидав. Наразі такого поняття не існує, особливо в Україні. Тому єдине, що є, це неможливість увімкнути будь-яку рекламу перші два тижні. Тому краще спочатку зареєструвати магазин, щоб він у вас вже був. Далі нам треба буде з вами проаналізувати ринок і зрозуміти, з яким продуктом ми виходимо. Ми можемо собі знайти виробника в Україні або там в іншій країні, яка нам комфортна, або виготовляти товар самостійно. В будь-якому разі і там, і там нам треба буде інвестувати в продукт. Якщо ви виробник саме товару, то я прихильник методу цього тестуй дешево. От зараз там проаналізувати все, що ми виготовляли, підняти фотоархіви, якщо ми можемо там, наприклад, якісь габаритні або дорогі меблі ми виготовляли, ми можемо подивитись, що там у нас є, що відфотографовано, і виставити лінійку продуктів без фактичного виготовлення. Etsy це дозволяє вже після замовлення починати займатися виробництвом. Якщо у нас не було досвіду виробництва, немає продуктів, які там були в багажі, то тоді аналізуємо ринок. Ось ці три відео раджу вам подивитись по аналізу ринку, або хоча б декілька з них, які вам більше пасують, для того, щоб ви більше розуміли, що вас очікує. Отже, проаналізували ринок самостійно або звернулись там до нас за допомогою. Це вже як ви для себе вирішите. Зрозуміло, який для вас продукт. Інвестували далі в продукт. На моєму досвіді, мій перший продукт на Etsy, я туди інвестував двісті доларів. Це я спочатку шукав ніші, шукав виробника, після чого зрозумів, чим я хочу виходити, знайшов конструктора на Freelance Hunt, який відмалював мені креслення, виготовив їх, все. Це мені обійшлось там в двісті доларів, бо бюджет у мене був доволі таки обмежений. Після того у нас є продукти, так, у нас або є контент, і нам не треба в нього інвестувати, або у нас немає контенту, і нам треба інвестувати з вами кошти в створення фото і відеоконтенту. Це також, знову ж таки, опціонально. Я, наприклад, на старті просто з другом фотографував у інших друзів вдома на кухні. Знайшов друзів з найкрасивішою квартирою і пофотографував там свій товар. Тому в мене інвестицій на, на фото не було. В вашому випадку ви можете самостійно сфотографувати, з друзями сфотографувати, якщо у вас є кошти, наняти фотографа. Якщо у вас, наприклад, кошти обмежені і ви будете самостійно фотографувати свій товар або з друзями, у вас немає обладнання, то, будь ласка, там зверніть увагу, майже в кожному там плюс-мінус великому місті можна взяти якийсь там софтбокс, якесь обладнання, яке як мінімум дасть вам світло для фотографій. Або ви можете пофотографувати свій товар на вулиці, тому що зараз у нас тепла погода, сонячне світло, воно пробачає реально багато. Etsy нам дозволяє використовувати не тільки ці фото так на білому фоні, ми можемо реально в руках фотографувати продукт, на собі щось вдягати тощо. Тому користуйтесь цим інструментом, добре, що Etsy нас в цьому не обмежує. Що стосується роботи з контентом, ось це відео у нас є на дану тему. Також, якщо ви виробник і у вас, наприклад, є там обмежена кількість фотографій, але на білому фоні якісно зроблено, То штучний інтелект, ось ці там штучні інтелекти доволі таки непогано справляються з редагуванням фотографій, створенням його в інтер'єрах тощо. Зрозуміло, що вони десь можуть змінювати продукт, зрозуміло, що по правилам Etsy заборонено використання шаблонів, і ми з вами говорили про те, що Etsy прям гірше вже просуває, але зараз штучний інтелект вже настільки швидко качається і буде тільки темп нарощувати, що ми прям дуже багато вже в магазинах, де використовуємо прям заголовні фото зі штучного інтелекту, там вже нормальні тіня і так далі, і це реально не відрізняється від класних якісних фотографій. Тому, якщо що, також беріть собі на озброєння, якщо вам треба буде зекономити кошти на старті. Далі ми з вами починаємо виставляти продукти на Etsy. Там у нас за кожен лістинг знімається двадцять центів. Також я вам раджу поставити як мінімум один долар бюджет на рекламу в день. Це буде позитивно впливати на вашу органіку. Ну, це за виключенням тих випадків, коли у вас супер товар і він несеться, летить і так далі. Тому базово ми починаємо виставляти свої продукти, лістинг і так далі. От у нас є отут в фінансах вкладка баланс, на якому ми будемо бачити наш поточний баланс. На старт роботи на Etsy він буде від'ємний. Як цей баланс взагалі рахується? Там у нас от відбуваються якісь продажі, від цього нам кошти падають на баланс. Якщо ми платимо там за лістинги, за рекламу, у нас баланс іде оцей червоний від'ємний. І на перше число кожного місяця Etsy рахує, чи ми були в плюсі, чи ми були в мінусі. Якщо ми в мінусі, тоді нам треба буде покрити різницю до п'ятнадцятого, а навіть ще там з відстрочкою платежу трошки можна буде пізніше покрити цю різницю. Якщо ми в плюсі, то все чудово, нам не треба більше нікуди в Etsy закидувати. Тобто Etsy фактично нам майже сорок п'ять днів, а то й довше трошечки дає нам відстрочку платежа. Я вам раджу не заграватись з просрочкою платежа, але як мінімум дуже приємно, що ми можемо пізніше сплатити цю комісію, якщо доведеться це платити, або вже до цього моменту отримати якісь реальні продажі і плюс на баланс. Але там є нюанси з виводами. А якщо ти маєш класний продукт в Україні, стабільні продажі і хочеш вийти з ним на міжнародний ринок, то Etsy – це найлегший старт твоїх міжнародних продажів, як з точки зору інвестицій, так і з точки зору документів, необхідних для старту. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», з радістю тобі допоможемо. Маємо досвід в понад п'ятдесяти нішах. Для нас основна цінність – це орієнтація на твій результат, аби в тебе все вийшло. Ми допоможемо тобі з усіма питаннями на старті, реєстрацію, логістики, прорахунком собівартості, ціноутворенням, все, що тебе хвилює, максимально лагідно, людяно з тобою разом пройдемо. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, як мінімум первинно тебе проконсультуємо, наскільки ти і твій продукт готовий до виходу на міжнародний ринок. Отже, ми з вами починаємо виставляти товар і наперед Etsy ми нічого не маємо платити. Тобто кошти нам треба десь тримати про запас, в разі якщо ми підемо з вами в мінус. Далі я вам раджу невеликі суми інвестувати в упаковку вашого товару. Будь ласка, не інвестуйте великі кошти в пакування, купіть собі декілька там типів коробок. Якщо у вас там габаритні товари або там пласкі, зверніть увагу на п'ятишаровий картон, на поліпропілен, наповнювачі. Знаєте, що не варто купувати дерев'яну стружку як наповнювач, тому що її митниця не пропустить. А так, в принципі, вибирати для себе ті матеріали, які для вас будуть оптимальні з точки зору ціни та ваги. Тому що вага продукту – важливий фактор вашої собівартості. Більш детально по доставкам першим замовленням ось в цьому відео можете подивитись. Інвестувавши певні суми в пакування, перевірте, наскільки воно надійне.
Враховуйте, що на міжнародній доставці ваші товари будуть падати з першого, з другого поверху, можливо, десь з літака їх будуть викидати, можливо, вони будуть стояти під дощем або під снігом. Можуть бути різні фактори, вам треба, щоб ваш продукт доїхав цілий і неушкоджений. Якщо навіть відправляєте дорогою службою доставки, то це ніяк не змінює ставлення логістів до вашого пакунку, до вашого відправлення. Воно все одно буде літати і з ним можуть відбуватися різні оказії. Тому будьте до цього готовим, краще запакуйте, перевірте, це просто буде вартувати вам менше інвестицій на старті. Якщо ви плануєте інвестувати кошти в фото і відеоконтент, то враховуйте, що на даний момент в Україні середня ціна за одну фотографію десь шістдесят-сто гривень, залежно від рівня фотографа. Зрозуміло, що є дорожче, але, скажімо, така базова ціна. І якщо вам треба буде ще студія, то студії там умовно там чотириста-вісімсот гривень за годину плюс-мінус вам мають обходитись. Або ви можете орендувати якийсь будинок на Airbnb і там пофотографувати в ньому там цілий день, якщо він підходить саме по стилю, який вам потрібен. Також порада, як і з коробками, прошу вас, не починайте з покупок верстатів або якихось станків, якихось інструментів, які вам знадобляться на Etsy. Почніть спочатку, краще відтестуйте гіпотези. Якщо ви навіть виробник і у вас немає цього обладнання, зробіть це десь в іншому місці, перевірте попит, а вже після цього інвестуйте кудись кошти. Це як з фулфілментом, тому що те, що ми собі уявили, який продукт там є основним в нашому товарі, абсолютно не значить, що клієнт також так вирішить. Ваша задача перевірити гіпотези, а вже потім інвестувати кошти, бо, бо якщо навпаки, то буває дуже сумно, а я би не хотів, щоб ви сумували. А якщо ви не хотіли, щоб я сумував, лайк, підписка, дзвоник. Буду дуже вдячний. Дякую! <laughs> Що стосується кількості, в якій кількості робити товар, краще робіть в одній одиниці. Ви спочатку відфотографуєте, перевірите попит, якщо продасться цей продукт, ви його відправите, а далі вже декілька штук почнете виготовляти там з якимось там запасом. Кожен раз тестуючи попит, тому що там по досвіду нашому до п'яти продуктів генерують вісімдесят відсотків ревеню в кожному магазині. Там є, зрозуміло, що завжди виключення, але там базово, в основному, насправді це два-три продукти зазвичай тягнуть магазин саме з точки зору виторгу. І ви не знаєте, які саме. І навіщо заривати кошти той товар, який потім у вас буде лежати в коробочках, сумний, і вам доведеться його, якщо що, то і викидати, це завжди не прикольно. Понятно. Бо це ж гроші, і час, і так далі. А якщо ти плануєш на Etsy рухатись самостійно, але тобі не вистачає знань або підтримки, то у нас є школа молодого бізнесу, де є навчальні матеріали для початківців, а для більш просунутих продавців у нас є навчання потоками, де ми разом з тобою і з твоїми колегами будемо розбирати, хто є твій клієнт, що є твій магазин і які точки росту маєш ти конкретно тут і зараз. Якщо хочеш більш тісної співпраці, то у нас є консалтинг, де ми заходимо до тебе в бізнес і допомагаємо побудувати всі процеси на Etsy. Навчаємо на роботі до двох людей, людину, яка буде робити роботу, і людину, яка буде її контролювати. Я більше вірю в історію, коли керівник розуміє, що робиться з його бізнесом, що відбувається з його магазином. Навчимо тебе працювати на Etsy, покажемо тобі все, як ми працюємо, і допоможемо вибудувати всі процеси. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, і ми розкажемо тебе більш детально, як це все працює.
Отже, далі ми з вами працюємо на Etsy. У нас є товар, пакування, фото, все класно, ми виставляємо товари, лістинги. В рекламу зі старту там, в дев'яносто відсотків випадків ми не зможемо інвестувати великі суми. Треба підняти спочатку загальну довіру до магазину, потім вже буде використовуватись реклама. Є виключення з будь-якого правила, зрозуміло, але там дев'яносто плюс відсотків випадків так воно і буває. Нам треба підняти довіру. Для цього нам потрібні продажі, відгуки, відправити товар, для того, щоб алгоритм подивився, що товар дійсно доставляється, все добре, нам пишуть гарні відгуки, а люди побачили у нас гарні відгуки в магазині, особливо для високого середнього чеку, це трошки більш критично, щоб більше було довіри. І плюс кожен викуп піднімає в нас, трошечки бустує вгору. Зрозуміло, що фіктивний викуп товару не гарантує вам успіху, але реально на досвіді на декілька місяців може пришвидшити ваш шлях на Etsy. Тому закладайте десь сто доларів на якісь там п'ять, шість, сім викупів товарів, залежно від того, скільки ви вирішите зробити. Хоча б декілька, там по декілька перші два місяці робити, я би вам радив. Тому що вам треба заплатити людині, яка буде у вас викуповувати товар, і вам дуже сильно бажано відправити якусь там фактичну посилку цього товару, щоб Etsy бачив, що трек-номер рухається і він конкретно доїжджає до людини. Це буде гарно для алгоритму. Отже, там сто доларів на викуп додали, окей, їдемо далі. І тут ми з вами починаємо отримувати продажі, такі клас, зараз почнуться там виводи коштів, будемо класно кайфувати, вже за рахунок Etsy рухатись далі. Але наразі ні, так це не працює. Etsy буде утримувати кошти від сорока п'яти до взагалі дев'яноста днів з моменту першого продажу. Вони будуть у вас тут відображатись на балансі, не переживайте, Etsy вам реально їх заплатить, але коли магазин новий, він прям дуже довго їх утримує. Я для себе закладаю, що от після перших там одного-двох продажів, там десь через два місяці в середньому я почну отримувати кошти. Зате ти коли вже проходиш перевірку, то просто кошти до тебе будуть приходити кожен понеділок, це окей. І тут ми потрапляємо в ситуацію. Продажі є, це позитивно, але грошей немає. Нам треба мати подушку для того, щоб інвестувати кошти в продукт, його в сировину, його виготовлення, в логістику, ходити, відправляти це за власні кошти і дивитись тільки на баланс на Etsy. Тому, будь ласка, будьте готові до того, що вам на старті треба буде інвестувати і в продукт, і в відправлення товару, а Etsy вам вже десь через два місяці всю цю суму компенсує, якщо зрозуміло, що там різниця буде позитивна, плюсова для нас. Майте це на увазі. Тобто плюс в тому, що нам не треба платити комісію Etsy наперед, воно все стягується з відстрочки платежа, але мінус в тому, коли в тебе на старті йдуть гарна кількість замовлень, то тобі треба інвестувати в сировину, в відправлення товарів і не отримувати кошти від Etsy. Я би вам радив ще закладати інвестиції на другу та третю колекцію товарів. Тобто ви почали як новачок працювати на Etsy, там виставили різні категорії товарів, там в різну ширину побили, потім ви подивились, що з цих товарів краще заходить, що гірше. Проаналізували свою статистику, проаналізували свої продажі і зрозуміли, який ваш клієнт, краще трошки зрозуміли, хто ваш клієнт конкретно в вашому магазині. Тому що буває таке, коли навіть в двох різних магазинах ідентичний товар виставляєш, але тут, наприклад, заходять полички, а тут столи. І це реальність на Etsy, тому що від магазина до магазина аудиторія відрізняється. От ви виставили свою першу категорію товарів, подивились, що все ж таки є ядром вашого асортименту, по яким тегам ви маєте переходи, після чого можете сформувати собі наступну колекцію, інвестувати знову ж таки в виробництво, фотоконтент, виставити все все на майданчик і таким чином себе пришвидшити для людей, які вже тусуються у вас в магазині. Умовно, що один-два рази ви інвестуєте в товар, після чого у вас вже сформований асортимент, він нормально продається, рухається. Якщо все добре працює, ви тут вже зможете більш комфортно реінвестовувати в Etsy і працювати. На моєму досвіді в мене не було коштів на другу колекцію, тому я вже доінвестовував і створював другу колекцію товару, коли реально з першої почав щось заробляти, щось, якісь кошти почали надходити. Мені там відносно пощастило, що в мене там два-три товари зайшли, люди вже їх купували, і я зміг там зробити нову колекцію товарів. Але оскільки це було з реінвестицій, там два-три місяці я на цьому втратив. Якщо у вас є можливість на старті інвестувати кошти, то ви просто зможете рухати швидше, швидше відтестувати гіпотези. Тому що, наприклад, зараз ми з вами йдемо в к'ю чотири, цей четвертий квартал, те, що всі люблять продавці суперсильно. До речі, по підготовці ось це відео раджу вам подивитись. І там у нас, от особливо в к'ю чотири, у нас є можливість і як швидше відтестувати товар, і так швидше вийти на певний рівень продажів. Це просто легше. Тому, по суті, зараз, напевно, найлегший варіант почати там з першої колекції і вже десь восени виставити там другу, і вже більш ближче до сезону заробити якісь там кошти, щоб вже спокійно далі розвивати цей магазин або там створювати сітку, як ви там для себе вирішите. Все, що я сказав, не, не факт, що автоматично гарантує, що воно у вас там все полетить, тому що і продукт має бути цікавим, і ціна має бути цікавим, і доставка має бути конкурентним, і контент має бути гарним. Це вже там на дві тисячі дванадцятий рік, де на Etsy було там сто тисяч продавців. Зараз на Etsy вже мільйони продавців і дуже багато зайнятих ніш. Тому по нішам я би радив би шукати ж таке щось більш вузьке, нехай там не буде такого великого попиту, він буде менший, але це буде ваша аудиторія і ваші стабільні продажі, на основі якої ви вже можете відштовхнутися і рухатись далі. Як шукати більш нішові продукти, ось це відео раджу вам подивитись. Якщо вам було корисно, прошу вас задонатити будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки наших сил оборони, реабілітації бійців, П П О, що хочете. У нас у всіх з вами є друзі, родичі, знайомі, які зараз на фронті захищають нашу можливість з вами просто займатися улюбленою справою. Ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми це робимо, і їх підтримувати, бо їм дійсно потрібна наша підтримка. Я вам дуже вдячний, будь-який фонд, будь-який збір, який ви саме довіряєте. От прямо зараз, от прям дякую. Пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.